Мир тобі, українська родино, нехай святиться тут Боже ім'я, нехай панує між вами щоденно щире слово і правда свята.
Погляньмо на образ святої сім'ї, святої сім'ї з Назарету, там Діва Марія І Йосип святий, а з ними Ісусик маленький. Там Діва Марія і Йосип святий, а з ними Ісусик маленький. Куди вони йдуть серед поля вночі? Марія дитя пригортає, і сумно й тривожно у них на душі, і що їх в дорозі чекає, і сумно й тривожно у них на душі, і що їх в дорозі чекає. Та Йосип обручник упевнено йде, хоч важко на серці і гірко, смиренно заповідь осла він веде, на ньому Ісус і Марія. Смиренно заповідь осла він веде, на ньому Ісус і Марія. Далекий Єгипет, їм стелиться шлях, подалі від Ірода ката, дорога далека, тривога в очах, та волю виконую святу. Дорога далека, тривога в очах, та волю виконую святу. А воля Господня життя зберегти, Ісусу єдиному Сину, і Діва пречиста, й обручник її, цю волю сповняти повинні. І Пречиста, обручник її, цю волю сповняти повинні. Погляньмо на образ святої сім'ї, там святість, покора й молитва, там Йосип обручник іде впереді, а поряд з Ісусом Марія. Там Йосип обручник іде впереді, а поряд з Ісусом Марія.
Колядує, колядує, перемогу нашу чує. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках. Діти хай сміються дзвінко, землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. В нашій церкві над вертепом горить зірочка, матінка Божа малі ясла кладе синочка. Матінка Божа малі ясла кладе синочка. Ангел грає, хор співає, Плачуть старички, вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Ой, ходімо в Божу церкву всі в кожен час, і поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас, і поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас.
Вінчуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
В Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи. Буде просити у Всевишнього, щоб ворог лютий зрозумів його, і рода злого, і долав війни, навіки з дому свого прожени. І рода злого, і долав війни, навіки з
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди, серце при серцю і грудь при грудях, щоб хвилі смутку, чорні зневіри, шукали сонця крізь хмари сірі, і навіть бурі, як громи грають, не попадали в кіхті відчаю. Сійся, родися скрізь по Вкраїні, наука ясна і чисте проміння, щоб не чорніли пітьми безкраї, де ворог зради сіть розпинає, щоб в світлі сонця люд обновився, серцем очистився й духом скріпився.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Містечко Вифлеємі, стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, щоб рятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна. Хай вернуться додому живі наші герої, обніме мати сина, а діти татуся. Схиляємо в поклоні ми всі коліна свої,
Хай надія вас манить далина, хай щастя і здоров'я вас не мина. Вашим дітям і вам, щоб снились гарні сни, хай співають пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні. Хай різдвяна коляда вас веселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Христос народився, слава Ісусу Христу. І так ще можемо вітатися. Хочу, звичайно, що дякувати всім вам, але Знаєте, от бракує слів, так є такі моменти, от часами зауважую за собою. А чому? Тому що прекрасно, думаю, зауважуєте, що коляда є зовсім інша, ніж було то навіть в минулі роки. Ви бачите, чим наповнена? Та наповнена тим нашим болем, тими нашими бідами, переживаннями, проханням про мир і спокій. Бачите, навіть коляда отака є. Навіть отака коляда. І болюча вона є. Болюча вона є і цілком природньо, що ми навіть колядуючи можемо плакати сьогодні. Так? Ну, бо так є. Такий є час, такі є обставини, такий є, бачите, стан речей, війна в державі, ми змагаємося. І отак, так би сказати, в тій боротьбі отак і колядуємо. Так і колядуємо. Але сподіваємося, що Бог нам поблагословить. В подальшому знову боротьба, знову змагання, за трошки час Великого посту. І це, напевно, буде знову час, пам'ятаєте, як минулого року. Ми так були досить, досить ревно взялися до молитви. Бачите, і вистояли більше, ніж 3 дні. Я вже не раз згадував, нам прогнозували 3 дні, і Україна буде завойована. Але, бачите, ми продовжуємо змагатися, боротися. Це є також спільними зусиллями, це є справа, яка здобувається спільними зусиллями, нашими жертвами, нашою молитвою, через наших військових, волонтерів, медиків. Разом, бачите, що значить дійсно ота пісня «В єдності сила народу». То маємо таке явне от переконання, коли нам ніхто не вірив. От справді нам ніхто не вірив. Як я одного разу згадував, міністр, чи радше посол в Німеччині, він каже, я плакав. Я плакав, коли мені відмовили, каже, коли я просив якоїсь підтримки в перших днях війни. Він каже, я плакав. Чому? Тому що мені відмовили, бо нам ніхто не вірив. Але бачите, що значить ота єдність? Що значить якась така спільна жертва, спільна молитва, спільні зусилля для спільного добра? Сподіваємося. І як ми колядуємо в тих молитвах. Я не знаю, як ми, ну може хоч би, як ми кажемо, діти, може хоч би внуки, так? То не побачать. Може вдасться нормально вчитися, може вдасться якось нормально працювати. Як я завжди кажу, ми нікого не чіпаємо, багато не хочемо. Спокійно працювати, ростити своїх дітей, тішитися їхніми успіхами.
Працювати біля своєї землі, пильнувати свого дому, тішитися родинним життям і ніби нічого понад то. Маленькі, маленькі наші бажання, але молимося, колядуємо, співаємо, просимо, щоб Бог почув і нам поблагословив. Я дякую всім вам, що колядували, можна так сказати, виявили ось це бажання трошки заколядувати і прославити Бога, і тим самим, може, так в певному смутку, але попрощалися ми по часі з колядою, так, і надалі знову сподіваємося, знову і знову, що Бог поблагословить, і ми дочекаємося миру, а найважніше не просто миру, а нашої перемоги. Слава Ісусу Христу!
Хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі, зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюди будуть з вами Матір Божа й ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Дякуємо, дякуємо, най Бог благословить вам за вашу увагу, терпеливість. Може, трохи змерзли, і я знову кажу, нехай воно все буде на славу Божу. А попри все, ми колядуємо, ми співаємо, молимося і сподіваємося, що Бог нам в наших сподіваннях поблагословить.